16 лютого в Україні відзначають День єднання. Це свято було започатковано президентом України Володимиром Зеленським у 2022 році на тлі загрози повномасштабного вторгнення, щоб нагадати силу українців в єдності. В цей день на головній площі міста відбувся урочистий мітинг за участі керівного складу Подільської міської ради, Подільської РВА та Подільської районної ради, військовослужбовців, а також представників підприємств, установ та організацій. Настоятель парафії Всіх святих землі Української ПЦУ міста Подільськ, військовий капелан протоїрей Михайло Базилько звернувся до присутніх з вітальним словом, наголосивши на важливості єднання в умовах боротьби за незалежність України, а також об'єднав всіх спільною молитвою за мир та перемогу.
Шановні подільчани, шановні земляки, ми сьогодні чергове святкуємо День єдності, особливо зараз, коли проходить ця москальська агресія на нашу святу землю, ми об'єдналися в єдиному пориві, і ціль нашої єдності – це наша свята перемога. Слава Україні! Героям слава!
Особливим моментом стало урочисте підняття державного прапору України, символу нашої незалежності та боротьби. Наприкінці мітингу присутні вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу України. До погруддя Тараса Шевченка було покладено квіти як знак шани та вдячності героям, що боролися за незалежність нашої країни. День єднання – це не просто дата, це нагадування, що тільки разом ми здобудемо перемогу. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.